Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що підписуєтесь, що коментуєте. Не буду маніпулювати і більше не хочеться говорити. Підписуйтесь, підтримуйте український контент. Я вважаю, що якщо людина на правильному шляху, якщо вона робить все якісно, розвивається, вкладає в своє діло, люди самі підпишуться. Тому в певний момент я маніпулював, тобто просив людей підписатись, а зараз просто все є очевидним. Кожен сам собі обирає, що йому ближче. Так буде правильніше з точки зору психології. Поговоримо про наших лебідоньок. Не останніх фігур в шоу-бізнесі колишнього Радянського Союзу. Екс-учасниця Віагри Віра Галушка. Вона ж Віра Брежнєва. Вона ж тепер взагалі Вера. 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 Це, мабуть, або вона на італійський манер, враховуючи, що у Віри Брежнєвої є вілла на озері Комо з Костянтином Меладзе, нерухомість, або це на італійський манер Вера, що означає справжній з, з італійської мови, або на російський манер Вера, Вера, або англійською Віра. Тим не менше, Віра Брежнєва стає українською співачкою. Поза камерами і часто в інтерв'ю ми можемо чути дуже багато. Кажуть, що співає про одне, в житті вона така сяка. Зараз е, дуже важливо говорити про те, що очевидно. Власне, те, як у війні показала себе Віра Брежнєва. Вона спокійно могла залишитися в Росії. Ви знаєте, в неї там більше зв'язків, вона там дуже-дуже відома. Всю від початку кар'єри вона була відома в Росії. І, власне, чому вона казала, що м- її не сприймають як українську співачку, крім того, що, можливо, за свій вік, за свою довгу двадцятидвохрічну кар'єру, двадцятитрьохрічну кар'єру, вона не зрозуміла, що щоб тебе вважали українською співачкою, хоч дві-три пісні українською або альбом, ну, повинен бути. І взагалі асоціювати себе більше з Україною. Натомість Віра Брежнєва жила, не вилазила в Москві, в неї там були розкішні автомобілі, дуже багато друзів, дуже багато фотографій в соцмережах, концерти. Одним словом, йшла вона на ура. В Україні вона, навпаки, була такою гостею. І, звісно ж, ми поговоримо про Світлану Сергіївну Лободу. Не про творчість, не про аналіз її альбому, який вийшов вчора в дванадцятій ночі. Декілька слів буде, але ми поговоримо про майстер-клас Світлани Лободи не як співачки, а як підприємиці, як всидіти от двома ягодицями На малесенькій табуретці. Та табуретка, на яку ваші бабці, бабусі, дідусі кладуть ноги. Ви знаєте, в кожного вдома, коли є бабусь, бабуся, дідусь, бабусь, дідусь, вони люблять класти ноги. Їм так зручно і, звісно ж, там з інших мотивів. В Лободи це вийшло. Людоньки, божечки, в неї це справді вийшло. І я буду аналізувати, я буду говорити те, що, мабуть, фанати не помічають. Альбом, от все-таки відпрацьовує вона своє звання заслуженої артистки, яке носить з дві тисячі тринадцятого року. В альбомі чотирнадцять пісень. Ну, інтро заберем, тринадцять. Рівно шість з них, як я рахую, не знаю, але одним словом щось тринадцять. шість українською, шість російською. Російські пісні я включив, чисто, щоб зрозуміти, яка мова, тому що там курок. Ну, от я, наприклад, не знав, чи, бо в українській мові використовують, та, російськомовна калька курок. Я просто включив, щоб послухати. Безумовно, зараз Лобода працює на два фронти, і в цьому, якщо чесно, це її вибір. Головне, що вона зробила шість пісень для україномовної публіки, шість пісень для російськомовної. Ви собі слухаєте своє, ми собі слухаємо своє. Е, в цих українських піснях, окрім тих, які ми вже знаємо, Щедрик, який вона співала, е, по-українськи, Два незнайомці, до речі, Два незнайомці дуже така гарна балада лірична. Є хіт, україномовний хіт, властивий стилю Лободи, такий попсовий, пафосний, модний, сто градусів називається. Текст, безумовно, писала людина, яка в побуті своєму, мабуть, спілкується російською мовою. Розповім чому. Сам текст, зараз я вам його, я би його зачитав, але далеко знаходиться мій інший пристрій, щоб знайти. Сам текст, він написаний, ніби він перекладений через Google-перекладач, не використовуючи, от, наприклад, та сама Ані Лорак, її пісня «Розкажи». Як вийшло так, що я тебе зустріла? Може, це знак? Сама не розуміла. Та? От чути, що на той момент, та як здається, це Лорак написала цей текст, вона мислила українською або знання української в неї були більш обширніші. Тому що от вже перекласти на російську «Как вышло так, что я тебя встретила, может, это знак, сама не понимала», ну от не клеїться. А от якраз оцей її модний трек сто градусів, він денс, він качає, пошукайте його, або залишу в коментарях.
Він на такому примітивному тексті, от такі нейтральні слова, які є в російській мові і які є в, в українській мові, та? І от видно, що такої глибини тексту, як такої гри слів, не простежується. Все дуже так поверхнево. Але, тим не менше, дякуємо Лободі, що вона м- працює, відпрацьовує українську аудиторію. Щодо її патріотизму не можу говорити, не знаючи людину, так само, як до Віри Брежнєвої. Віра Брежнєва ми бачимо по вчинках. Так, вона каже, що українською їй дуже важко, але, по крайній мірі, співає. І пісню «Такі ми люди» хороша, позитивна, в автомобілі можна слухати, можна бігати в закладах. Тобто є всі шанси, щоб стати хітом. Включати вам ці пісні я не буду, тому що це все запатентовано, і YouTube він просто блокує. Зараз авторські права все більше і більше в Україні також набувають популярності, легітимізуються, і тому вже коли ти знімаєш якесь відео, включаєш, потім тобі приходить таке попередження від Ютуба, ну а потім можуть бути і наслідки, хто його знає. Тим не менше, повертаємося до Лободи. Якщо ви простежили, Лобода на початку війни в перші дні мовчала. Вона виклала якесь там «Нет війні», те, що виклали всі з російським менталітетом. І я розкажу, чому в Лободи більш перейняті російські цінності в менталітеті. Вона виклала навіть сторіс, де вона в платі, от зі свого виступу «Молоко» в білому платі, з руками «Нет війні», прапор Росії, України. Відео, в якому вона плакала, коли вона з'явилась через декілька днів, вона видалила або архівувала, хоча, тим не менше, те відео розлетілося всюди. Навіть Данилко сказав в одному з інтерв'ю, що, мовляв, це, на його думку, виглядало як постанова. Тобто, як я виглядала в кадрі, та що, можливо, вона... І там навіть була сутичка, коли її продюсер Лободи Наталя Крапівна підключилась. Наталя Крапівна, до речі, з'явилася, подейкують, що в неї відібрали російське громадянство. Крапівіна, вона дуже багато років жила в Україні, для тих, хто не знає, це продюсер Лободи. Коли Лобода пішла від свого першого продюсера, вона шукала продюсера і знайшла Нателлу Крапівіну. Був дуже хороший тандем, вони і програму на ТЕТ зняли «Алло, директор», де вона, де молода команда, навіть Монатік там брав участь, вони писали пісні, і, власне, от хіт сорок градусів, він з'явився ось там, ще на тій програмі. «Пора домой», здається. От, власне, вона дуже такий період творчості був для українського шоу-бізнесу.
«Пора домой», сорок градусів, «Не нужна», та такі «Облака». Вони робили все щось дуже-дуже таке кардинально різне. Навіть українською вона переспівала кавер Миколи Мозгового «Кохана», де постала в образі Едіт, е, Марлен Дітріх. Мені здається, що Лобода дуже симпатизує Марлен Дітріх, тому що навіть в кліпі по-українськи вона зробила такі тоненькі-тоненькі брови, як Марлен Дітріх, і взагалі в своїй поведінці, в характері, так як я читав біографію Марлен Дітріх і знаю, як, яка це жінка, яка це актриса, від її доньки, і те, що описано в тій книжці, це просто іноді краще любити зірок, не знаючи, що вони з собою сприймають насправді. Бо коли ти дізнаєшся ту правду, потім може з'явитися відраза. Таке, ну я коли читав книжку, Марлен Дітріх зв'язувала ноги своїй дитині малій, тому, що вона вирішила, що в неї криві ноги. І коли донька захотіла одружитись, Марлен Дітріх робила все, щоб донька не одружилася, навіть пропонувала гроші чоловікові, щоб він пішов геть. Найкраща подруга Марлен Дітріх здійснила акт насильства, прямий акт насильства над дівчинкою. Марлен Дітріх промовчала. Ніколи ці теми не від... Тобто жахливі речі. Повертаємося до Лободи. Вона через декілька днів з'явилась в інтернеті. І, власне, вона почала говорити про війну. Чому? Треба було робити вибір. Треба ду... Я більш ніж впевнений, що всі ці дні війни вона оприділялася, що робити. На початку, коли вона зняла відео, ми просто маленькі люди. Це теж якраз радянська ментальність, коли ти не вважаєш себе особистістю, не береш на себе повну відповідальність, а є колективне я. Ми, ми маленькі люди. З однієї сторони це правда, з іншої сторони можна посперечатись, тому що зараз ці маленькі люди, маленькі великі люди, а маленькі все з маленької букви, великі з великої В і акцент. Зараз ці великі люди боронять батьківщину. Хлопці по двадцять-двадцять чотири роки, які не те, що не прожили півжиття, вони, по суті, і не бачили, не відчули смак цього життя. Вони зараз боронять Україну. Е, коли спалахнула війна, воєнкомати, дуже багато було волонтерів. І от Лобода, я більш ніж впевнений, вона приймала це рішення, де бути, де бути, що буде, що буде, що буде. Пройшло декілька днів. Зараз я не буду говорити, що Росія програвала, це було очевидно. Вона оприділилася. І дивіться, як підприємницько вона зберегла свій бізнес.
Можливо, гонорари менші. Вона втратила концерти, вона стала персоною нон-грата. Але вона, коли почала говорити про війну, говорила нейтрально. Вона не казала, хто на кого напав, якісь такі фотографії, все так, ну, вроді би щось висвітлює. І якраз тоді Петро Заставний, він же продюсер групи «Творчі», створив цей сайт, де в список осіб нон-грата, де Тодоренко війшла, Сєдокова і Лобода. І він е, в Ютубі сказав, що сама Нателла Крапівна зателефонувала і запитала, що нам робити, щоб вийти з цього списку. І він сказав, треба чітко сказати, речі назвати своїми іменами, що Росія окупувала, вторглась в Україну. Вони, Лобода це почала робити, її зі списку винесли. Але в Росії її внесли в цей чорний список. Зараз так хронологію я вам точно не скажу. Я вам аналізую те, що фанати, сліпі фанати, які її виправдовують, дуже багато не помічають. Тому що, звісно, ЗМІ подають тільки хороші речі. Ніхто ЗМІ вам не зробить аналіз. Ніхто не хоче йти проти великого імені, яке потім перекриє дорогу. Пишуть про добрі речі, про те, що вона допомагає. Безумовно, я думаю, людина, навіть та Лорак, яка народилась в Україні, ну, щось українське в тебе є, тому що все рівно, навіть якщо вони там на заробітках, не любов, в першу чергу, до самого себе виходить, ну, виходить та Повалій. Ну, співає вона російською. А в публіці що? Смотри, хохлушечка поет. Выгнали из страны, денег нет, вот у нас. На наймах. Наймичка, Катерина. Повалій – це наймичка Катерина, яка за ті грошенята ні гідності, ні поваги. Тобто все це така мильна бульбашка, тому що коли є гідність, повага, ти зразу розумієш. Лорак, Повалій, в них є гроші більше, ніж у будь-якого середньостатистичного українця. Щось ти втратиш, щось отримаєш. І от Лобода почала говорити про війну, втекла вона кудись в Литву, хоча колись в інтерв'ю вона говорила, що в неї є нерухомість десь в Європі, а в Греції чи де вона вс... продає зараз свій будинок в Москві, хоча вона каже, що в неї нема будинку, ну, менше з тим. Всі свої речі, вся команда, всі з нею. І от як вона втримала свій бізнес? Вона почала виступати. Всі пісні, що були українською, що не було, «Інді Вог», яку вона випустила два роки тому, якраз перед війною. Співала все. «Щедрик» заспівала, випустила пісню «Молитва». І вона м- почала прикриватись українським прапором, що от вона патріотка, і люди все рівно йшли, хоча там звучали російські пісні. Е, я, до речі, бачу дуже жахливе відео, коли Якась фанатка вийшла і щось почала говорити, чи щоб Лобода щось заспівала, чи щоб щось сказала. Ну, одним словом, таке жало було. Типу, скажи, що ти русская, чи ми прийшли до, до вас на кон-, до тебе на концерт, а ти тут співаєш українською. Ну і Лобода, я не знаю, як в неї вистачило сил не гримнути ту фанатку, яка була на сцені, але вона так чітко сказала, що не підтримуєш мої позиції, типу, не приходи на мої концерти. Ну, Лобода вміє себе тримати. Ми ж знаємо, що там характер не з легких. Я думаю, не було би камер, тій би фанатці полетів мікрофон прямо в голову. Одним словом, прикривалась, прикривалась, прикривалась цими концертами, заробляла і почала гастролювати в ті країни, де насправді вона б ніколи не приїхала, власне тому, що був дуже великий запит в Росії і так далі, по світу. Вона і в Єревані виступила, в Казахстані вона, нова програма, як Макс Барських, зараз бестселер, він теж в Литві вона виступала, так? Тобто все-таки як-не-як, вона втримала свій бізнес. Зараз, вчора в неї в дванадцятій ночі вийшов альбом україномовний, де нарешті вона дала українському слухачеві українське, шість пісень українською, і російському слухачеві російське. Російські пісні не слухав, але серед українських, як я вже сказав, є хіт, це сто градусів. Послухайте його. Про текст, власне, я вам розповів. Лобода ніколи не співала українською. Були спроби. Був кавер десь там в інтернеті, «Чорнобривці» вона заспівала українську народну, десь вона Миколи Мозгового «Кохана», потім «Воплі Відоплясова», «Весна». Е, є хороша пісня, балада «Облиш», яку вона чомусь не співає. Я не бачив в інстаграмі, щоб вона на концертах співала, хоча кліп і пісня дуже ліричні, дуже хороші. Ну і потім якраз оце інді-вог, яка тут більше пахне творчістю. Така пісня, яка пройшла повз. Зараз ми можемо простежити реальні перегляди, тому що коли творчість Лободи була в Росії, вона всюди мала там п'ятдесят, сто мільйонів переглядів, мільйонів. Зараз один мільйон, два мільйони, три мільйони. Втримує все-таки вона свого українського глядача. Я розумію, що це не тільки її вибір, а вибір і великої команди, яка думала, напевно, в дуже короткий, максимально короткий термін, згуртувалася, як бізнесменам це властиво, і почало, який ринок, який ринок, який ринок, де залишатись, тут чи там, тут чи там, тут чи там. Тому я можу говорити про патріотизм В інтерв'ю, здебільшого Лобода дає там інтерв'ю Гордєєвій, яка є російською журналісткою. В Литві вона дала російську мову інтерв'ю місцевому. Нашим вона не давала інтерв'ю. І от, власне, тут постає таке цікаве питання, що то, що вона говорить, ну, явно попахує таким радянським менталітетом. Вона завжди каже, як Бузова, мої люди. Тобто вона повернеться в Росію. Вона повернеться в Росію, коли закінчиться війна, в неї ще вона все рівно записує російські пісні, так? Раз через раз буде якийсь хіт, хіт та й буде. І вона повернеться і скаже: мои родные люди, как я скучала. Я знаю, что среди вас есть хорошие, которые не поддерживали эту спецоперацию. Ну, а росіяни підуть, бо в росіян, по суті, навіть якщо в них хтось є, але нема, але Лобода – це бренд, це марка, це якість, це стиль. І для Росії Лобода – це як західна зірка, це як Бейонсі, це як Мадонна приїхали. Вони по-любому підуть. Навіть якщо, я думаю, моментами буде страшно. Брежнєва українізовується, це правильно, але от сколихнуло, я бачив, до речі, Oh My Russell, підписаний е, хлопчик, в YouTube він знімає, він також перейшов на українську, він більше робить аналізи. Хто співає під фонограму, такий шоу-бізнес аналіз. Ем, і він от якраз каже, як Тіна Кароль на одному з концертів, є відео, де її попросили заспівати російською, вона каже, поки йде війна, це я співати не буду. Та? І тут всі фанати сколихнулись. Типу, в сенсі війна, тут зараз всі переходять на українську, а в тебе поки війна. Також він зняв аналіз, як Лобода все рівно з групою, з командою спілкується російською, Макс Барських. Тобто, вроді, маркетинг, бізнес ведеться українською, але поза камерами все рівно от вони залишаються собою. Та? І, власне, от що хотів донести Oh My Russell цим відео, він хотів зрозуміти, що це баламутить глядача в тому плані, що глядач не розуміє, чи насправді це їхня позиція справжня, чи ні. Якщо вони співають російською, розмовляють російською, і співачка Луна, яка сказала, що закінчиться війна, вона випустить всі свої російськомовні хіти, які не вспіла видати. Та? Це багатьох обурило, тому що зараз це боротьба не тільки за свою територію, а зараз, як, як ми бачимо, йде боротьба всьому. І зараз йде боротьба навіть там, те, що око непомітно. Навіть зараз люди почали хати там переписувати землі. Кожен якось пробудився і почав діяти. Я вам дякую за перегляд. Звичайно, підписуйтесь, коментуйте. Внизу я вам залишу посилання на Oh My Russell, відео, яке мене надихнуло створити сьогодні це відео, і, власне, на хіт Лободи сто градусів. Дякую, щасти!